Сьогодні всі українці відзначають День Соборності України. Цим святом відзначають проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Своїм сьогоднішнім флешмобом ми проголошуємо: наша держава єдина та незалежна.
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися.
На уламках чужих імперій об'єднали серця і руки і затвердили на папері акт про непорушену злуку.
Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії, накривають слова присяги по-зимовому білий Київ.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це наші мрії в дійсності нові, це світло небо, миру і надії.
Це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні.
Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.
А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Ми народ непереможний, знає українець кожний.
І мета у нас єдина – це соборна, вільна Україна.
Суверенна без війни, хочу миру, миру.
Ми переможемо! Буде держава! Слава Україні! Героям слава!